Що найбільше шукали в Google з метою покупки жителі України протягом усього дві тисячі двадцять третього? Google підсумував і згрупував минулорічні пошуки по кількох основних категоріях. Отже, міркуєте, що шукали п'ятнадцятий iPhone. Шукали, але цей продукт на четвертому місці. На третьому за популярністю квитки Укрзалізниці. На другому генератор. Перше місце – калій йодид. Пік пошуків, що це і де його купити, припадає на середину літа. Найбільш визначальними моментами року Google назвав Пригожина, графіки відключення світла і най-най-найпопулярніша тема – карта повітряних тривог. Карту шукали протягом усіх місяців року. Персона, інтерес до якої зростав найбільше – Арестович, Спартак Суббота та Рустем Умєров. Він на першому місці. З тих, хто пішов від нас назавжди, в топ три пошуків у двадцять третьому році знову ж таки згаданий Пригожин, Ніна Матвієнко та Денис Монастирський. Які слова були найпопулярніші після введення запиту «Що таке?», «Що таке гепатит А?» Перше місце. Вінницька, Тернопільська та Франківська області були налякані не на жарт розповзанням цієї напасті в кінці жовтня. Перші два тижні жовтня українці шукали усе, що стосується Хамасу. Що таке РЕБ? Третє популярне слово чи абревіатура, про його значення більше запитували у другому півріччі. Поляки найчастіше шукали, що означає термін heksametr. Теж подумав, що це інструмент. Виявилось, це специфічний розмір віршованого твору у польській поезії. Німці ж найчастіше запитували «Was ist ChatGPT?» Що таке ChatGPT? Тема штучного інтелекту в більшості країн у топ-запитах питаннях.